Вітаю всіх! Бачила, що було в новинах, що пишуть наша Європа, що Україна вже вичерпала можливості дипломатично врегулювати війну. Чи дійсно це так? Давайте так. Україна вичерпала свої можливості дипломатично врегулювати війну. Україна вичерпала свої можливості дипломатично врегулювати війну. Вісімка мечів. Ні. Ні і ще раз ні. Вона їх не вичерпала. Вони просто обмежені. Вона їх ні в жодному разі не вичерпала. Нічого не вичерпано. Це піздюш. Є можливість юридично все це вирішити. Якщо робити, сконцентруватись на цьому і змінити підхід до ситуації, змінити підхід з військового на дипломатичний. Маг, ось воно і є. Можливо, можливо. Можливо. Давайте тут. Колода воїнів, беру цю колоду. Продивлюсь спеціально цією колодою. Україна вичерпала дипломатичні можливості щодо завершення війни. Україна вичерпала дипломатичні можливості щодо завершення війни. Тут королева кубків. Колода воїнів каже, що так. Ну, це колода воїнів. Що ж ви хочете? Але тут карта збор інформації, розвідка, нагляд за всім. І приймати рішення треба, виходячи з тієї ситуації, що складається. Складається ситуація важка. Довго працювати треба на все. Давайте так. Україна повинна військово тримати фронт, а далі дипломатично налагоджуватись. У нас просто не тримається фронт. Ось, руйнування фронту йде. Зірка пентаклів, руйнування фронту. З цього виходить ще одне відео, дуже швидко зроблю.